Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося Полтаву та Полтавську область. Зараз Полтава. Чи будуть в Полтаві прильоти? Дивимося ми з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте. Всім, хто мені писали про Полтаву і про двадцять третє вересня, я дуже вам вдячна. Дійшла до істини. Всім дуже вам вдячна за зворотній зв'язочок. двадцять третього вересня я вияснила, що це у вас день Полтави. І хто мене зараз дивиться з полтавчан, я вас вітаю з вашим днем. Бажаю, щоб невдовзі настав день визволення всієї України, так, наша перемога. І буде у нас, можливо, два свята, так? Так. Чи будуть прильоти в Полтаві? Ой. Так, через Полтаву їде багато переміщених осіб. Це перше. Друге, приїжджає не тільки, не приїжджають не тільки такі, ну, скажімо так, бідні люди, які біжать від війни. Приїжджає і всяке отреб'є, от просто, яке, ну, просто почне каламутить воду. Але тут карта сили спрацює і дуже добре. Так, з приводу прильотів не бачу. Повітряні тривоги будуть. Ще подивимося на інших, на іншій колоді. По Полтаві, по самій Полтаві, там працює, працює захист. Що в Полтаві мені не подобається? Не подобаються гуляння. От дуже якось там воно буде... Не треба поки що їх робити. Вони якось погано на вас впливають. Впливають, так? Ем, другий момент. Рух військ, це наших. Десь будуть дуже усердно у вас, прям дуже, ловить всю наволоч, всіх крис, які... Е, і когось спіймають, до речі, бо тут і не одного, прям диверсійні групи будуть ловити. І взагалі дуже багато зараз буде, от взагалі вересень місяць, це такий місяць, де будуть ловити на гуманітарці, на, от на якихось таких от, на ДРГшках. Ну, прям буде така, знаєте, вся наволоч, яка от була і є у вас в місті, в області, у нас в Україні, її будуть от пресувати, ловити, давати їй трендюлей і, і ще б посидіти десь би років так п'ятнадцять. А бажано щось інше зробити. Так, ну це вже відволіклись. Так, Полтава. Ага. А, дивіться, по Полтаві, ну, повітряні тривоги я казала. Полтава захищена. Дивіться, по Полтаві, от те, що я казала, от та людина, яка крисила кошти, гуманітарку, все буде зірочка. Тобто все, все, що було таке дуже таємне, стане всім відомим. Далі, по Полтаві. По Полтаві більш-менш спокійно, не бачу я прильотів, чесно кажучи. Не бачу, не бачу. Якісь такі, ну, але м- єдине, що можливе збиття, отут ще може бути, що буде летіти, але зіб'ють. Е, так, ще чисто по Полтаві, якісь там плани у них на Полтаву. Е, м-м-м-м-м. У Полтаві, Полтаву теж надходить дуже багато коштів. Е, щось нове, якийсь етап. От дивіться, от роблю вже не перший розклад і виходить десятка пентаклів і дурак. Це такі взаємосв'язані оці процеси, які кажуть, що будуть даватися кошти на якусь нову як програму, або реалізація чогось нового, тобто на новий етап якийсь. Можливо, військовий етап. Не скажу. Далі, а, смерть. Смерть якогось короля. А, по Полтаві буде... По Полтаві, по Полтаві. Полтава буде, знаєте, як сколихнеться там її ЗМІ, там або якісь пабліки будуть зворушені смертю якогось короля. Полтавського. Е, можливо, це буде полеглий воїн, отак скажу. Тобто, я не можу вам сказати, чи це негативна особа, чи позитивна. Тобто, якийсь дуже відомий в Полтаві король. Отак. І про його смерть ми дізнаємося, повинні дізнатися на наступному тижні. Так, Полтавська область. Давайте дивитися Полтавську область. Давайте на це сьогодні подивимося. Полтавська область. Дивимося сьогодні не однією колодою, щоб... Угу.
Так, хто мене там просив про Миргород, уже є на каналі, дивіться, будь ласка, по Миргороду все зробила. Е, я можу, ну, не одразу зробити вам відео, оскільки ви коли пишете, я можу бути в дорозі, можу бути на прийомі громадян. Тому, ну, дуже багато зараз роботи, і тому є такі нюанси. Не одразу можу викласти. Відписати я зазвичай дуже стараюсь відписувати відразу. От знову мені йде дурак, щось нове буде. Так, а от з відео бувають проблеми, тому що інколи, ну, просто чисто фізично не можу десь його в машині зняти, чи, ну, зрозумійте мене. І для цього, для того, щоб подивитися, це треба, знаєте, ну, зробити певний такий настрой <laughs> себе для того, щоб подивитися, як це буде, і виділити як мінімум чотири, а то й п'ять годин для знімання відео на всі області. Тому, вибачайте, не одразу можу це все зробити. Так, е, що у нас по Полтавській області? По Полтавській, о, знову мені йде карта смерть. Карта смерть. Е, якийсь план на Полтавську область був, але він не справдиться. Так, це військові. Військові це зазвичай, ну, такі, от бачите, тобто стеження. ДРГшки. ДРГшки. І знов ДРГшки. ДРГшки, бачите. Так, по Полтавській області це повернення полеглих додому. Далі, динарів, якісь кошти, але менші, ніж були заявлені. Отак, трошки менше Полтавська область отримає, ніж заявила. Далі, по Полтавській області, ну, Д Р Г, то зрозуміло, Д Р Г, якісь провокації можуть бути, підвішений стан. Щось закінчиться. Що закінчиться? Давайте глянемо, мені аж цікаво. Що закінчиться по Полтавській області? Якийсь кінець якогось періоду. Якого? Зараз глянемо, якого періоду. Періоду.
Так, дивіться, карти мені кажуть, а я відповідно вам. По Полтаві карти кажуть, що настав той період, коли влада, а саме військова оця влада, яка зараз є у нас на місцях, вона буде, ну, скажімо так, ну, дуже ретельно працювати. А, якісь кошти викриють, і буде, ну, такі дуже великі кошти. А, хтось думає, що він спіймав козла за бороду, але не вийде, буде драпать швидше, щоб не взяли за сраку. Так, далі. Принцеса. Хтось в Полтаві, жінка якась, має намір, не бідна жінка, полтавчанка або не полтавчанка, ну, людина, яка живе в Полтаві, в Полтавській області, вона десь там її хочуть завербувати. Вона має якісь, якусь посаду в Полтавській області. Її хочуть завербувати і, ну, тобто її вже, ну, як закри-, закривають очі в плані того, що її шантажують, скажу так. Але е, якщо ця людина мене чує, зараз вам треба звернутися до правоохоронних органів, оскільки тут карта сила, все це вирішується. І ваші проблеми можуть стати просто миттєвостями вашої осені. Так, всім вдячна. Полтава, Полтавська область, тримайтеся. Все буде добре, але не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Всім вдячна, підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб слідкувати, щоб бути в курсі всіх моїх відео, які я видаю в ефір. Сподіваюся, що найближчим часом, ну, не знаю, як вересень, але десь на початку жовтня ми точно почнемо робити прямі ефіри. Але, ну, поки що, ну, чисто фізично не можу навіть почати, оскільки немає просто часу, розумієте? Навіть на якусь там годину-дві це, ну, це дуже великий трабл для мене. Так, всім вдячна, всім тихої, тихого тижня і всім до побачення.